Уваги нове надходження. Це у нас QX50 2021 року випуску, 11 місяць. Живенький, класний, хороший варіант, два фарбованих елемента, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума, тонована по задній частині, безключовий доступ на всі чотири дверки. Також є сліпі зони, камера 360, верніше задня камера, парктроніки попереду, парктроніки ззаду. Салон в дуже класному, гарному збереженому стані, взагалі без ніяких зауважень. Це власник зробив собі такі чехли, ну, дуже йому так подобається. Далі у нас є панорама, у нас є склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, безключовий на всі чотири дверки, всі чотири склопідіймача, датчики сліпих зон, електрорегулювання водійського сидіння, також пасажирського. Водійське сидіння також абсолютно без зауважень, управління світлом, пробігу 29 тисяч кілометрів, велика мультимедіа одна, друга, підігріви, двозонний клімат-контроль, варіатор, машина на передньому приводі. Тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна оглянути на Сумській 2. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.